Івано-франківські судочинці вирішили звітуватися. Керівники обласного апеляційного суду сьогодні зібрали круглий стіл, на якому вперше в Україні у формі діалогу донесли громадськості інформацію про свою роботу. Сюди запросили депутатів місцевих рад, представників громадських організацій і пресу, адже сподіваються, що гласність допоможе підвищити довіру до української Феміди.
Відкритість суду – це перш за все налагодження комунікації для того, щоб заповнити той інформаційний вакуум, який, на жаль, утворився між органами судової влади і, власне, суспільство. Тільки коли ми будемо заповнювати цей інформаційний вакуум, ми можемо сподіватися на те, що довіра до судів зросте і легітимність судів також зросте.
За минулий рік Івано-Франківський міський та обласний апеляційний суди розглянули майже півсотні тисяч справ. Піклуються тут і про доступність суду для інвалідів. Для цього постійно проводять прийом громадян. Відтак громадськість нинішній звіт обласного апеляційного суду сприйняла позитивно. І додає, аби люди бачили реальну роботу, судочинцям варто зробити акцент на постійне оприлюднення результатів резонансних кримінальних чи цивільних справ. Це буде актуально особливо у тому випадку, коли суспільство вбачає занадто м'яке покарання для того чи іншого злочинця.
Зрештою, навіть там, де, можливо, вирок занадто м'який на хлопський розум, на думку громади, вам же не обов'язково тільки резолютивну частину. Дайте витяги з мотивувальної, які обставини пом'якшуючі були враховані. Це додасть авторитету суду, бо люди дійсно не всі знають оті нюанси кримінального судочинства, яка, о, за що йому умовний вирок? Є ціла низка пом'якшуючих обставин, і суд не може їх не враховувати.
Опитування громадян щодо якості роботи суду – ще один спосіб визначення ефективності місцевої Феміди. Цією справою вже зайнялися окремі громадські організації Івано-Франківщини.
Цікава така ми зауваження зробили під час цього опитування. Вік 35-55 років – це найбільш такий пасивний і який ігнорує це опитування особи, яким байдуже. Це така тенденція. Чому ми маємо такі можливості навіть десь це вивчити? Тому що, щоб для об'єктивності, в нас опитані трудові колективи, медичні заклади, навчальні заклади. Тобто ми хотіли окремо бачити думку молоді. Це дуже важливо, бо це їхня держава, вони будуть її жити, її творять. А для нас дуже важливо, як вони сприймають, ну, таку вагому гілку влади, як судову.
Також на круглому столі говорили про відповідальність суддів, які приймають хибне рішення. Наразі, зізнаються у Прикарпатському апеляційному суді, говорити на цю тему тяжко, адже в країні ніяк не введуть практику прийняття одинакових ухвал і постанов у типових справах. В підсумку учасники зібрання дійшли спільної думки, що схожі зустрічі варто зробити традиційними. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.